Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Представляю вам порівняльне відео двох колясок ElWinn W C A і ElWinn W C A два. Вони дуже похожі, але водночас вони зовсім різні. Одна коляска йде багатофункціональна, друга коляска чисто для того, щоб можна було сидіти. Колеса в них ідуть ідентичні, що в, давайте я буду казати, в моделі один і в моделі два ідуть передні колеса двадцять п'ять діаметром сантиметрів, задні йдуть діаметр сорок сантиметрів. Це цілком достатньо для виїзду на ґрунтову дорогу. В моделі два іде ортопедичні такі м'ягенькі підставки для ніг, щоб м'язи не впиралися, щоб їм не було. Тут ідуть вже тканина, вона, в принципі, знімається, її можна в будь-який момент зняти, попрати. Ну, але трохи інакше. Тут в моделі два піднімаються, тут нічого не піднімається, це тільки сидяче положення. Джойстики в них ідуть ідентичні, що в моделі один, що в моделі два. Сидіння, ширина сидіння на один сантиметр в моделі один W C A менша сорок шість сантиметрів проти сорока семи сантиметрів в моделі два. Висота спинки в моделі один також сорок шість сантиметрів, в моделі два йде висота спинки сімдесят п'ять сантиметрів, тобто йде ще спеціальна подушечка під голову, і це дає змогу, при, коли ми розкладаємо сидіння, відеоогляду W C A ви побачите зараз посилання на відеоогляд вверху над відео. Можете перейти, подивитися детальніший огляд. Коли ми розкладаємо спинку, ви можете прийняти лежаче положення і відпочивати, приймати сонячні ванни або там заснути на природі, подихати свіжим повітрям. Це дуже зручно. Двигуни в моделі один і в моделі два ідентичні, і вони залежать від того, яко, якими, яка у вас комплектація, версія M чи версія Pro. В даному випадку я порівнюю дві одинакові моделі версії Pro, вони у нас зібрані, якраз от людина приїжджала, вибирала, не знала, яку вибрати. Ми її запакували, Тобто вони спаковуються в пакування і вони робляться, розміри будуть в описі під відео. Я, щоб я правильні розміри сказав, бо це досить важливо, бо людина, коли купляє, вона хоче знати точні розміри, а не приблизні. А так, коляски, що та, що та, дуже чудові, просто вони виконують кожна свою роль. Що в версії два знімається джойстик, що в версії один. Його можна переставити як на праву руку, так і на ліву руку, так і можна поставити собі на коліна. Обидві коляски складаються. Відповідно, версія два чуть-чуть важча, тому що більше всяких елементів. Версія один, відповідно, двадцять два кілограми, версія Pro двадцять сім кілограмів, це з акумуляторною батареєю і, і потужністю двигуна на п'ятсот ват. Бажаєте більше дізнатися про коляски, телефонуйте, заходіть до нас на сторінки товарів, будуть також під відео в описі товару, ставте запитання, ставте лайки. І саме головне, запам'ятайте, що купуючи техніку у нас, ви отримуєте якісну і оригінальну продукцію з гарантією і безкоштовною доставкою. І, а ми ну, і надалі будемо продовжувати відеооглядів електроскутерів, мотоциклів, трициклів, автомобілів, електричних колясок. Якщо вам цікава дана тема, то ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і так ми будемо знати, що ми виконуємо потрібну роботу і будемо робити далі відеоогляди. З вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. До побачення і до наступних зустрічей.